Доброго дня, шановні друзі. Дякую, що ви відгукнулися на наше запрошення. Ми, власне, хотіли би поділитися з вами результатами сьогоднішнього круглого столу, який проходить під темою «Децентралізація по-українськи». Ми – це я, Віталій Загайний, керівник громадської організації «Центр громадянських ініціатив». Доповідачами сьогодні у нас були Мар'яна Малачівська, кандидат соціологічних наук, керівник соціологічної агенції «ФАМА», і в неї дуже цікаві матеріали про результати соціологічного опитування, яке відбувалося у жовтні, яке стосується безпосередньо питань децентралізації. Це Оксана Юринець, депутат Верховної Ради України, і Олександр Солонтай, знаний громадський активіст, експерт з питань місцевого самоврядування і децентралізації. Я не буду зловживати, чи продовжуючи, да, <clears throat> свої права модеруючого, тобто хотів би одразу передати слово нашим основним доповідачам-експертам, а вже пізніше, можливо, сказати про деякі підсумки сьогоднішнього нашого обговорення. Мар'яна, вам слово, можливо, для того, щоб сказати, озвучити, власне, оприлюднити результати соціологічного опитування, яке стосувалося саме децентралізації, було проведено у жовтні цього року.
Доброго дня. Отже, дослідження, яке було проведено нам у жовтні, воно є репрезентативно по всій території України і по окремих є регіонах: схід, захід, північ, південь, центр України. Отже, якими є основні результати цих досліджень? Перша річ – це те, що ми побачили, українці не розуміють і не знають, що таке децентралізація влади. Є лише 3,9% серед всіх опитаних, серед дорослого населення України, тобто після 18 років, які вірно розуміють суть децентралізаційних процесів. А майже половина опитаних, вони розуміють частково правильно, тобто вони називають лише один варіант правильних варіантів трактування поняття децентралізація. Решта, це майже 40%, трактують поняття децентралізації неправильно. І насправді в цій частці опитаних є досить великий ризик, тому що частина з них взагалі відмовляються давати відповідь, вони визнають свою некомпетентність. Решта, майже 17%, вони, ми їх назвали так званою псевдокомпетентність, тобто вони розуміють під децентралізацію влади якісь свої речі, з якими вони погоджуються чи не погоджуються. До таких трактувань можна віднести там надання особливого статусу регіонам України, надання автономії регіонів чи подрібнення великих регіонів на ще дрібніші. Якщо говорити про ставлення до процесів децентралізації, то негативно ставляться до неї 15% опитаних, радше позитивно та позитивно 47% і решта є невизначеними. Що ми побачили так само, із збільшенням компетентності зростає позитивне ставлення до процесів децентралізації. Так само ми намагалися дослідити Що ж включають в суть цього поняття і яким чином готові розподіляти відповідальність між центральними та місцевими органами влади. І ми побачили, що в середньому українці готові більшість повноважень передати органам місцевої влади. Ті повноваження, які вони готові залишити за органами центральної влади, це є медицина, освіта і соціальна допомога. Серед тих, які отримали такий переважаючий пріоритет для того, аби бути переданими місцевій владі, це є розвиток інфраструктури, забудова територій, благоустрій, пасажирські перевезення, житлово-комунальні послуги, нагляд за законністю, вибір мови і встановлення тарифів на комунальні послуги. Якщо говорити в регіональному розрізі, цікавим є той аспект, що мешканці Західної України готові передати повноваження місцевого економічного розвитку органам місцевої влади. Натомість, якщо говорити про визначення мови спілкування, то мешканці Сходу і Півдня готові передати ці повноваження органам місцевої влади. Це так коротенько, решта результатів є у прес-релізі і
Дякую, Мар'яна. Я прошу до слова пані Оксану Юринець, для того, щоб вона теж поділилася своїми враженнями від почутого сьогодні під час обговорення, яке було буквально пару годин тому назад. Прошу, пані Оксана.
Дякую. Ну, насамперед хочу сказати про те, що питання, яке сьогодні є про децентралізацію, воно вже говориться і не тільки в останній період часу, і не тільки в коаліційній угоді, яка є підписана, але вже впродовж тривалого періоду часу, особливо як депутат в колишньому обласної ради, розумію, що це питання піднімалося і в нас на сесії, і навіть приймалося ряд таких законів, але не було, скажімо, була ініціатива, але не було можливостей певної реалізації. Те, що окрім певних повноважень чекають громади коштів, це також є сьогодні дуже показовим, бо саме такі мають бути прийняті закони, які вже є частково зареєстровані в парламенті, для того, аби зреалізувати цю ідею. Ми розуміємо, що не може бути далі, області вже показали себе, які не є дотаційними, які можуть собі виживати, але щоб їм віддали їхні проблеми разом з їхніми грошима, це єдиний буде вихід. І ще наголосити одне, що, знову ж таки, пояснюючи інформацію, що таке децентралізація, дуже часто в громаді ти мусиш говорити про те, що це є повноваження громад, що це є ваша можливість розпоряджатися вашим майном, що в центрі міста Львова не будуть з Києва присилати документи, за якими можна забудовувати або змінювати історичну частину. Тобто оці всі моменти, які буде давати собі рада на місцях громада своїми проблемами, маючи такі повноваження. І я думаю, що наступними кроками всіх тих вирішення цих питань це будуть вже моменти, коли на законодавчому рівні відбудеться адмінтериторіальна реформа, яка дасть можливість показати, скажімо так, тим територіальним одиницям, в яких є можливість акумулювати ці кошти і ними розпоряджатися, а іншим певною мірою розуміти, з ким і як вони мають далі співпрацювати.
Дякую.
Наступним нашим доповідачем був Олександр Солонтай. Я, власне, хотів Олександру передати слово. Він людина з досвідом місцевого самоврядування і депутата міської ради, депутата обласної ради, і тепер уже експерта, громадського діяча. Прошу, Саша, вам слово.
В планах на 2015 рік зазначено, що така реформа буде. Сказано, що вона вильється в те, що буде змінена Конституція українська, буде змінено все законодавство про місцеву владу, буде змінені повноваження, які на місцях люди можуть впливати, які не можуть впливати, починаючи від таких простих і зрозумілих речей, як гроші, дитячий садок, поліклініка, лікарня, робота міськвиконкому, адміністрації, закінчуючи такими складними інструментами, який передбачений в найближчий час, це запровадження місцевих референдумів. А після цього будуть місцеві вибори. Тобто, якщо прочитати план влади так, як передбачено в коаліційній угоді, то ми бачимо, що наступний рік буде дуже складний в плані того, що реформ багато, і це одна з провідних реформ, яка має статися. Якщо ж подивитися на формування уряду, яке вчора сталося, то ми бачимо, що в уряді також з'явилася фігура, знову як в попередньому уряді, яка підтверджує цей пріоритет. Тобто у нас є віце-прем'єр якраз по цьому напрямку. Це підтверджує те, що справді до реформи ставляться серйозно і на високому кадровому рівні її почали забезпечувати. Тепер етап номер 2 – це етап практичного вступу до реалізації реформи. Відбудеться це наступним чином. По-перше, почнеться підготовка до проекту змін до Конституції, а по-друге, паралельно написання бюджетного та податкового нового кодексів, які передбачатимуть іншу систему фінансування всього, що є в Україні, пов'язаного з місцевою владою, всіма установами і зняттям податків. Дискусійним питання є, коли воно вступить в силу. Є дві концепції, два варіанти про те, що реформи приймаються і одразу запроваджуються. Є варіант, що реформи приймаються, вони всі вступають в силу з 2016 року, з 1 січня, а за цей час, в кінці 2015 року, проводяться місцеві вибори і адмінтериторіальна реформа. Власне, наявність чи відсутність цієї адміністративно-територіальної реформи зараз є таким ключовим тестом. Це буде широка децентралізація чи опосередкована, часткова. І в тому випадку, якщо це широка децентралізація, тоді буде зроблена спочатку адмінтериторіальна реформа, змінено взагалі поняття всіх українських сіл, селищ, міст, районів, структура організації життя на місцях буде іншою. По-іншому виникнуть місцеві громади, по-іншому буде розподілена країна. А тоді вже вступлять нові правила. І в тому ж випадку, якщо не буде проводитися адміністративно-територіальної реформи перед децентралізацією, то це означатиме, що децентралізація буде лише частковою, відрізняється від тої повзучої, яка зараз є, але вона буде не комплексною, і країна ввійде в цикл реформ, пов'язаних з децентралізацією. Тобто спочатку можуть бути децентралізовані частково, наприклад, міліція і, наприклад, податки і бюджет. Потім згодом Згодом може бути децентралізовані, наприклад, повноваження у сфері охорони здоров'я, запроваджений місцевий референдум, потім місцеві вибори, а потім децентралізація може бути продовжена. За цей час може встигнути конституційна відбутися, може бути не встигнута. Це означає, що може бути нова редакція закону про місцеві державні адміністрації, але райдержадміністрації, обласні державні адміністрації по факту існуватимуть далі, так як це передбачено в Конституції. А може все-таки бути комплексна реформа, починаючи від конституційних змін до адміністративно-територіальних. Якою вона буде, зараз нам сказати важко. Власне, в цьому побачимо, коли буде програма роботи уряду, і по перших кроках у грудні місяці ми це оцінимо. Але те, що децентралізація точно наступного року відбуватиметься, це вже доконаний факт. Зараз питання того, наскільки вона буде глибокою і яких сфер вона торкнеться.
Дякую, Олександр. Будь ласка, ваші запитання.
Рядовий кур'єр журналіст. Скажіть, будь ласка, згідно дослідженням, дуже маленький відсоток людей розуміє, що таке децентралізація. Як все ж таки наблизити населення до цього поняття і щоб це спрацьовувало на місцях? Дякую.
Це питання до мене, так?
Ну, можливо, ще хтось.
Те, що є дуже низький показник поінформованості, що таке децентралізація, це правда, і з іншого боку є частка тих, які сплутують ці поняття. Я думаю, що єдиний вихід – це проведення інформаційної роботи, але не через такий дискурс досить абстрактний, коли насправді людям складно зрозуміти це слово децентралізація, що воно за собою тягне. Тому що коли ми спустилися на питання повноважень, на ті речі, які є ближчими, зрозумілішими до людей, вони зовсім по-іншому реагували. Ми бачимо по результатах, що вони, в принципі, не проти децентралізації, тому що дуже багато повноважень вони готові передати органам місцевої влади. Тому я думаю, що однозначно це інформаційна робота, просвітницька робота з населенням, але через ті речі, які є для них важливими і зрозумілими. Тобто простою, зрозумілою, звичною мовою, яка може бути почута мешканцями.
Я спробую доповнити колегу, бо це питання сьогодні точно так само на круглому столі дуже активно обговорювалося. Власне, про те, а можливо взагалі варто спочатку почати з величезної просвітницької інформаційної кампанії і лише після того приступати до реформ. Ми не можемо собі дозволити такого алгоритму подій, тобто ми мусимо робити реформи і одночасно вчити людей. Так як демократія неможлива без демократії, так само місцеве самоврядування теж потребує своїх замовників, своїх апологетів, тих людей, які будуть хотіти користуватися тим, що дає людям децентралізація, що дає людям місцеве самоврядування. І, в принципі, ми розуміємо, що насамперед треба говорити з людьми їхньою ж людською мовою і пояснювати, що децентралізація дасть можливість кращі освітні послуги в середній школі, кращі освітні послуги в дошкільній установі, кращі послуги в закладі медичного або кращі медичні послуги, тобто там це швидший доїзд тієї ж самої карети швидкої допомоги. Ну і на таких конкретних зрозумілих речах пояснювати, чому це взагалі потрібно, що це дасть. Ну і поруч з тим не забувати і про те, що сьогоднішня Система публічної влади в Україні є вкрай неефективна і вкрай дорога. От децентралізація теж один з пунктів, це фактично здешевлення і підвищення ефективності роботи органів публічної влади в країні. Чи є ще запитання? Давайте я спробую, можливо, тоді, от, з дозволу колег, ще кілька підсумків озвучити тих, які були сьогодні під час самого обговорення. Власне, ми не змогли обминути питання, обійти питання виборів, коли будуть вибори до місцевих рад, тому що зараз ця тема вона присутня, тобто такі реальні політичні гравці озвучують різні дати: березень, квітень, травень 2015 року, але опираючись на слова Ігоря Коліушка, голови Центру політико-правових реформ, можу абсолютно чітко стверджувати, що немає конституційних або законодавчих підстав для того, щоб вибори до місцевих рад в наступному році проводилися раніше жовтня 2015 року. Немає. Тобто все діюче законодавство в країні сьогодні вказує на те, що вибори до місцевих рад строкові мають відбуватися у жовтні 2015 року. Все решта слід, напевно, розцінювати як певне, ну, спроба прихилити ситуацію просто на свій бік. Незалежно від того, хто це говорить, представник якої політичної сили, ось треба просто розуміти, що законодавчих підстав для дочасних виборів місцевих насправді немає. Більше того, ми розуміємо, що втілити в життя весь цей величезний набір законодавчих актів, весь цей набір реформи самої без часу до жовтня місяця буде практично неможливо. Тому питання місцевих виборів серед учасників круглого столу ми зупинилися, власне, на цьому варіанті. Більше того, було озвучено відповідний алгоритм, як покроково мало би відбуватися прийняття необхідних законодавчих актів. І, в принципі, мова йде про те, що зараз в рамках першої сесії мало би бути, саме першої сесії, яка буде тривати грудень-січень місяць, мало би бути прийняті необхідні зміни до, ну, озвучені зміни до Конституції України. Мова йде про прийняття закону України про зміни в Конституцію і пізніше звернення вже тоді до самого Конституційного суду. Ось. І вже за цим процесом, тобто в рамках вже другої сесії, тобто орієнтуючись на весну-літо наступного року, приймати низку наступних законів, яких потребує втіленням адміністративно-територіальної реформи. Можливо, є ще запитання?
Тобто Не може бути.
Ну, фахівці, експерти, практики місцевого самоврядування, ну, тобто всі люди, які поважають закони Конституції України, стверджують про те, що немає підстав для дочасних місцевих виборів. По
Уже немає політичних підстав. Після того, як підписали коаліційну угоду, сказали в коаліційній угоді, що місцеві вибори будуть проведені, немає строкові, дострокові, просто місцеві вибори будуть проведені наступного року після реформи місцевого самоврядування.
всій логіці вони мають бути в жовтні.
Яка би не була застосована мега швидкість реформи місцевого самоврядування, от цієї місцевої влади, от наскільки би швидко наші зараз там, от уявимо, закриємо очі на, от ми ж бачили там коаліціаду, бачили, як що відбувається довго. От закриємо очі, уявимо, що вони там ще швидко працюють, як конвейер. Но все одно в березні неможливо. Ну просто не фізично не встигається. Найраніша дата, яка тільки може бути, це кінець весни. Але, знову ж таки, навіщо їх проводити в кінці весни, на початку травня, коли Конституцією запроваджена дата кінець жовтня, і саме з травня по жовтень можна доробити реформу не тільки по питанню закону про місцеве самоврядування і закону про місцеві державні адміністрації, бо це технічні закони про місцеву владу. Людей же цікавить не це. Людей цікавить охорона здоров'я, наша поліклініка, наша лікарня. Людей цікавить питання архітектури землі, забудови, парки, сквери, це містобудівельна сфера. Людей цікавить земельна сфера, управління земельними ділянками, своєю землею, орендні відносини і так далі. Прошу? Да, тобто людей цікавлять життєві конкретні. Міліція, да, вона стає підпорядкована нарешті, безпека, да, ну людям реально в країні живемо, де війна. Так ми обираємо начальника місцевої міліції чи не обираємо начальника місцевої міліції? Він впливає від місцевої ради чи ні? От людей цікавлять конкретні речі, і все це потребує час. І технічно зробити навіть закон про місцеве самоврядування і адміністрацію, для цього потрібно кілька місяців, а на ці закони треба півроку.